Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. З вами програма «Наше здоров'я» і я її ведуча Оля Чехрай. І сьогодні ми поговоримо про поліомієліт, який повернувся в Україну. Ліків проти поліо не існує, і єдиним захистом є вакцинація. Детальніше про хворобу нам розповість лікар-інтерн-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Кулакова. І що таке є поліомієліт?
Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, спричинене поліовірусами. Поліовірус поширюється від людини до людини через брудні руки, через воду. На Самбірщині було зареєстровано два випадки захворювання на поліомієліт, підозри на гострий вялий параліч серед дитячого населення. Діти були госпіталізовані на стаціонарне лікування в обласну інфекційну дитячу лікарню. Там діагноз не підтвердився, у обидвох випадках діти були щеплені. Основний симптом був порушення блох, порушення ходи.
Які симптоми поліомієліту?
Ну, почнемо з того, що основним симптомом при поліомієліті, першим і основним симптомом може бути порушення ходи. Проте поліомієліт може проходити у 70 випадках, відсотків випадках без жодних симптомів. Таку людину можна назвати носієм, і така людина є особливо небезпечна для оточуючих, оскільки вона не має жодних симптомів і є найбільш сприятливим середовищем для поліовірусу в плані зараження інших людей. Також можуть бути грипоподібні симптоми. Такі симптоми це є лихоманка, головний біль, біль у животі, біль в м'язах, нудота. Такий перебіг є у 25% хворих, і небезпечний є він в тому плані, що часто проходить непоміченим, в плані тому, що люди путають це з симптомами грипу. Найнебезпечнішим ураженням при поліомієліті є рухові розлади. При них спостерігається виражений біль м'язів, порушення руху м'язів, також виникнення паралічів. Уражається обличчя, груди, живіт, руки, кінцівки. Також варто пам'ятати, що ці паралічі вони є невиліковними і часто ураження дихальних м'язів, яке буває при поліомієліті, призводить до смерті. Дуже рідко виникає ускладнення таке, як менінгіт, це є ускладнення при ураженні вірусом поліомієліту нервової системи.
Які міри профілактики поліомієліту?
Почнемо з того, що лікування поліомієліту немає, етіотропного саме лікування, є лише симптоматичне лікування. І щодо профілактики, це вакцинація. Щеплення проти поліомієліту, вони відносяться до календаря, національного календаря щеплень. Вакцинація є єдиним способом профілактики. 6 доз щеплень формують у нас стійкий імунітет до поліовірусу. Україна закупила безпечні вакцини і можна вакцинуватись. Перші два щеплення робляться у віці 2 місяців і 4 місяців. Вони є внутрішньом'язові щеплення, це є інактивована м'язова вакцина. Подальші щеплення робляться у віці 6-18 місяців, 6 років та 14 років. В Україні є достатньо якісних вакцин, закуплених за державний бюджет. Хочу звернути вашу увагу на те, що відсутність однієї з обов'язкових щеплень проти поліомієліту не гарантує стійкий імунітет до поліовірусу. Тобто, якщо ваша дитинка не має 6 щеплень, вона може захворіти на поліомієліт. Тому раджу звертатись до ваших сімейних лікарів для уточнення і коригування вакцинації вашої дитини.
А я нагадую, що в гостях у нас була лікар-інтерн-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Кулакова. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.